Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Її поезія і сьогодні звучить сучасно і цікаво, впевнені українські артисти, виконуючи пісні на її вірші. Леся навчилася читати у 4 роки, а у 19 написала підручник. Вона знала 9 мов, твори писала українською, російською та французькою. Цікаві факти підкріплюють переглядом фільму про дитинство поетеси, віртуальною подорожжю до її музею та буктрейлером за книгою «Лісова пісня».
Я дуже люблю читати і тому ходжу до бібліотеки майже щодня. Тут так багато цікавих книжок, але мені найбільше подобаються казки. Три метелики та давня казка Лесі Українки мої найулюбленіші. Нещодавно я ходила з мамою в кінотеатр і побачила там мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Мені вона дуже сподобалася.
На початку ХХ століття Леся Українка була однією з провідних поетес українського національного відродження та стала першою жінкою, яка отримала почесне звання академіка у Галицькій науковій спільноті.
Щоб геть аж під ясні зорі поле ніколи не мовила слова.
У її творчому доробку понад 250 творів – вірші, драми, повісті та оповідання.
Леся Українка – це наша зірочка, зірочка нашої України. Є люди, як свічки, згорають і відходять в небуття, а є люди, як зірки, світять все життя. От така наша і Леся Українка, видатна поетеса, драматург.
Літературно-мистецький захід продовжився уроком у художній школі. Заняття присвятили твору письменниці «Лісова пісня». Дехто з дітей малює поетесу, а інші – її героїню – лісову мавку. Сам образ взято із мультфільму, що має осучаснити сприйняття. До речі, Леся Українка була не тільки літераторкою, а й художницею, сприймаючи це заняття більше як хобі.
Вона дуже полюбляла малювати море, бо за рахунок того, що вона часто відпочивала у Криму, бо вона хворіла на туберкульоз кісток, ось, і вони постійно були у санаторіях, і вона часто виходила і малювала море. І її називали першою українською мориністкою.
Організатори сподіваються, в майбутньому юні читачі-художники зможуть стати ілюстраторами нових українських книг, адже із завданням зобразити мавку та інших казкових лісових істот вони чудово впоралися. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.